Друзі, вітаю! Завершили ми сьогодні роботу з сім'ями. Сьогодні, правда, холодніше, ніж позавчора. Позавчора було гарно, тепло, вчора цілий день падав дощ. А сьогодні градусів сім-вісім, ну такий холодний мерзкий вітерок. Бджоли дуже слабо літали, але ми вирішили це сьогодні доробити, так як е, ну, треба доробити, взяли, зробили. Значить, що ми зробили? Е, додивилися всю пасіку, в якому плані? Піднімаючи е, кришу на основні сім'ї, якщо сімейка, скажімо так, побільша, ставили сто сорок п'ятий корпус з медовими рамками. Котра сімейка звичайна, обикновенна, ну, нічим не, не, коротше, обична, там не є багато бджоли. Просто ставили годівничку, знаючи, що вона призимувала, все там добре. Одна із сімей, скоріш за все, із основних сімей, буде безматочна, вон я її там помітив, поставив на неї камінь. Ну, коротше, десь там. Всі ж остальні сім'ї гарні, задовільні, мені подобаються. Е, а якщо ще враховувати той фактор, що на обслуговування, літнє обслуговування бджолиних родин ми тратимо дуже мало часу, так як, ну, відійшли від цих, скажімо так, потреб. Е, ну, хочемо, скажімо так, конкурувати на ринку і питаємося здешевити собівартість е, нашої продукції. Для того е, стараємося, бо основна заробіток на ці всі роботи це ж, получається, фізичний труд. І якщо його менше, соответственно, і е, собівартість потім менше. І ми, исходя із уже определенных знань в голові, е, ну, не робимо, як раніше робили. Якщо раніше, хто дивиться наш канал, у нас навіть на каналі, е, коли питали, як часто потрібно робити ревізію, я завжди говорив, що раз в тиждень обов'язково, обов'язково. Зараз ми можемо за цілий сезон зробити три ревізії і все. Це починаючи з квітня, грубо говоря, і до вересня. Так що, е- якось так. Е, исходя із цих знань, ну, нас цей результат дуже задовольняє. Так як основна маса пчелиних родин получила, ну як, не основна, конечно, меньше не получили, майже, чим получили, хоча хрен его знает. Можливо, і наоборот, більше получило, чим не получило. Ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Неважливо, перезимували, все добре, я задовільний. Стосовно нуклеусів. Е- є нуклеуси, скоріш за все, безматочні, ну, зібрані. Е, всього таких десять сімей відмітили, на котрі накидав каміння. Одна із них сім'я і дев'ять вот таких зимувалих нуклеусів. Зібраних нуклеусів. Е, скоріш за все, вони безматочні. Я не впевнений, так як просто по гулу е, скажімо так, предположив, що, можливо, у них проблеми, і от помітили їх каміннями. Буде потім гарна погода, тепло, гарно, коли будуть гарно літати. Буде у нас час, прийдемо, подивимося, впевнимося, чи є там матки, чи не є. Якщо нема маток, просто-напросто пострясуємо бджіл по городу, вони поприпрашуються в сусідні вулі, вулики заберемо все. Розформуємо ті як единицю і, ну, навіть і паритися не буду. Е, чи задовольняє мене такий результат з цими нуклеусами? Ну, як сказати. Е, якщо рахувати, ну, нехай буде десять сімей із зимувалих нуклеусів такі проблемні. А ми їх собрали в зиму шістдесят, конкретно, ну, із нуклеусів зібраних. І з них десять, десять таких сімей. Ну, исходя із того, що теж дуже мало ми їм часу уділяли на те, щоб зрозуміти, якої якості вони підуть в зиму, можеш теж рахувати, що це задовільно. Ну, по-перше, ще не знаю, чи всі десять, ну і не десять, а дев'ять, бо одна сім'я десята. Це раз. По-друге, можливо, із цих всіх дев'яти сімей не тільки були нуклеуси, а були і сімейки, котрі тут були. Нехай буде, якщо десять процентів із всіх зобраних нуклеусів теж будуть мати безматочність, рахую, це теж нормально. Так як скільки ми їм там часу уділяли, в кінці сезону сформували, дали їм матку, через якийсь час подивилися, чи сіє, ми їх не шукали, просто подивилися, можливо, то і не матки сіли, можливо, там завелась трутовка к тому часу. Ну, хоча це так, я просто говорю та говорю. Ми просто і це побачили, все закрили, ушли. Можливо, воно і відразу було безматочне. Хрен його знає, коротше, неважливо. Задовольняє, ну, задовольняє. То й головне, щоб ті остальні дев'яносто відсотків нам потім дали гарний результат по засілці нуклеусу. Оце саме головне. Бо якщо із цим буде якісь недостатки, буде печально. Но в прошлому році, друзі, ми собирали в зиму менше сімей. Теж були сімейки, котрі, мабуть, були безматочні, вони жужжали, жужжали, так дожужжали, що їх ограбили і розбили ті сімейки. Мабуть, десь три такі сімейки були. Но зараз, якщо ш, нехай буде десять, ну зато зараз в два рази більше таких сімей. В два, а можливо навіть і в три рази. Соответственно, як в прошлому році були такі сімейки, так і цього року. А ті основна маса других сімей давала нам заселяти в діапазоні від двох-трьох нуклеусів і до п'яти. І рахую, це, це було добре. Так що сподіваємося, що і цього року так буде. Так що перезимували. Є отакі, скажімо так, мінуса. Чи буду щось змінювати? Скоріш за все, не буду, так як не бачу потреби. Так як при такій роботі, яку ми їм Вітер дує, так щось похолодало, друзі. Коротше, мене цей результат задовольняє. Вполне. Так як якби їм ми уділили більше часу, цих би проблем було менше. А користі від того потраченого часу, можливо, не було б стільки багато, скільки б ми потратили ресурсу на те, щоб зібрати якісно їх в зиму. Соответственно, краще нехай буде так. Та і все. Друзі, сподіваюсь, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Все, друзі, так що перезимували. Є якісь невеличкі проблеми, грубо говоря, десять сімей. Тут, грубо говоря, десь до ста вісімдесяти зараз єдиниць. Який дує? Ну, п'ять, шість, сім відсотків. Так як, ну, ті сім'ї, котрі все ж таки будуть проблеми, їх рахувати, що вони перезимували, це дурна робота. Це дурна робота, так як з них толку не буде. То, що вони там зараз є, якась ще часть бджоли, ну, одна безматочна, я їх шукати не буду, я потім просто подивлюсь спустя якийсь час. Якщо не буде, просто розтрясу, розлетяться та і все. Так що рахуємо, що, коротше, п'ять відсотків мінус. Мені влаштовує. На цьому завершу.